Всім привіт! Новий тиждень, новий день, нові мопеди і навіть нова сумочка Глово, дякуючи Глово. Що я можу сказати? Не можна стару сумку класти на новий мопед, а ми дочекалися велику партію електроскутерів. Це Diamond Delivery, в нього запас хода сто-сто двадцять кілометрів, а який буде насправді, ми сьогодні з вами і побачимо. Це відео буде про заробіток Глово і про дальність ходу мопеда. Заявляю сто двадцять, але я дуже хочу, щоб хоча б з моєю вагою він проїхав вісімдесят. Також є Diamond ді джей ай. Це двохмісний прогулочний електроскутер, в якому можна поставити два акумулятора, але на нього огляд буде окремо.
Сплутала світи, лиш по тобі чи спокій віднайти. Змирився і проклав маршрут я свій. Тепер самотність — це супутник мій. Та клята спроба сплутала.
Ух! Ну що, погнали? Шолом взяли, переваги електроскутера. Можна їздити по смузі громадського транспорту, велодоріжкам і паркам. І побачимо, як воно сьогодні піде по роботі. Що ми зараз робимо? Ми їдемо в центр. На прикладі вас, дорогі кур'єри, починають роботу, просипаються десь в спальних місцях і їдуть в центр на роботу. Це все пробіг, його треба замірити. Погнали! І так, все, я в шоломі, ми готові виїжджати. Пробіг двадцять три кілометри, заряда дев'яносто вісім відсотків. Погнали і подивимося, наскільки його вистачить.
Мене ти відпусти, я не, не думав про фінал. Голки блиск квиток в астрал, ціна життя впала до одиниць, дим цигарок дорожче всі скарбниць. З твоїх обіймів хочу я в
Ось так ми і доїхали вже до парку ка пе і на Політехі. Ось ми бачимо парк, інститут Богомольця. Скільки тут молодості пройшло часу на поляні, це капець. Проспект Перемоги перекрит, я, якщо чесно, трошки злорадствую те, що я їду, а всі стоять. Дуже хочеться сподіватися, те, що його перекрили для чогось важливого, а не для якогось Колі Тіщенка, прости його господі. Зустрінемося вже десь в центрі і пройдемо чекін. Погнали! Так, ну що, ми добрались, ми на Бессарабки. Чекін виконаний, ми виходимо на зв'язок. Календар все працює, да? Да чи не да? Ну, заброньовано, наче все. Повинні вже приходити закази. Ага, я доступен. Я доступен, ми на лінії чекаємо заказ. Блядь, десь ракета летить, сука. Зараз буде збиття. Перший заказик.
Пирогова на електриків. Ого. Ого. Це по закритому городу. О, придеться їхати, конечно. Ну, погнали. Короче, отменил я той заказ, потому що на Пирогова, а Победы точно так же перекрыт. Добраться невозможно, і це габела. Чекаємо новий заказ. Я доступен. Заказ должен быть по-любому, потому що, е, ну, блядь, нема кому возить. Тупо нема кому возить. Тут нема ні кур'єрів, місто повністю перекрито, і зараз закази будуть падати, і я думаю, нормальні. Зараз коефіцієнт, звісно, один і шість, один і сімдесят п'ять, але повинен трошки більше стати. Плюс до всього-всього у нас повітряна тривога, щось гуділо в небі, і може бути навіть десь щось вибухне. Як я доїхав? Доїхав я без питань, просто з Нивок, прямо до Бессарабки. Я їхав по велодоріжці пішохідним зонам. Поліція мені пару разів тільки казала, не виїжджай на дорогу. Я казав, я і не планую, так і добрався до місця назначення. Е, приїхав я, коротше, зроб... зробив я перше замовлення, воно було з Ярослава Вала на Іоанна Павла за вісімдесят п'ять гривень. Приїхав і чекаю наступне замовлення, поки що вже хвилин п'ять нічого немає. Будемо чекати. Е, прийшло замовлення, Пузата хата. Е, дивимося, що там в ньому. Блядь, картопляне пюре, котлета по курячи, соус гірчичний, сметана і пельмені, боженьки. Опа. Здорово. Так, а скажіть, що там есть этот заказ пятьдесят шесть?
Ні, нема.
Вот это, вот эта шляпа.
Нет. Вот видишь?
Ждем. Забрали, несем пішки, везем на мопеді, погнали. Короче, ситуація. Взяв я замовлення з сіми млинцями на Ботанічному саду. Начебто це ботанічний сад, сад імені Грінченка, я не помню. Короче, там є млинці при, при в'їзді. Беру я цей заказ. А там оказалось, що треба платити готівку. Я не взяв просто з собою ту готівку. Реально, у мене на балансі є, типа, готівка висить, але я її з собою забув просто щось взяти. Я пропоную, давайте я оплачу безналом. Каже, ні, типа, не можна і все. Я говорю, ну, блін, давайте щось придумаємо. Говорю, переназначення, може, зробимо, типу, на другого кур'єра. Вона каже, блінчики спортяться, що мені буде робити? Я говорю, ну давайте я вам на вашу особисту карту перекину. І все, типу, на цьому розійдемося. Договорилися, що я скину її на карту і уїхав. Ну, блядь, з цією налічкою гемор такий. Ці млинці на Антоновича, шостий поверх, блядь, короче, еле знайшов. Подпись клієнта, бачно, є, є, підтвердить. От така подпись клієнта, підтвердить доставку. Чекаємо наступне замовлення, і ми в центрі.
Так, у мене подвійне замовлення. Перше ми їдемо на Микола Амосова стріт, а ні, перше так, Саксаганського, Микола Амосова і Повітрофлотський проспект. Микола Амосова сюди, а Повітрофлотський, дивіться, Амосова і Повітрофлотський сюди. Хз. Ну так, через Амосова. Добре, яке це замовлення? Номер? Боже, боже. От яке на Амосова? Так, хто у нас тут? Анна. Не підписано. Тут. Не підписано. Ну, будемо класти як попало, а там розберемося. Е, ага, ні. шістсот п'ятдесят сім перше на Амосова ось. І зверху те. Значить, це на низ, а це ми кладемо наверх. Погнали, розширяємо сумку. Це на самий низ. Туди його. Ляп. Напої. Ляп. І на Амосова з самого верху.
Чи віднайти, віднайти, віднайти. Скільки ще зможу далі йти?
Так, ну що, ми перекатилися з Воздухофлотського, попили кави в центрі. І упав знову нове замовлення шістдесят сім гривень. Володимирська, Гоголівська і Бульварна Кудрявська. Як я ненавижу ці маршрутки. Я оці двойні замовлення називаю маршрутка. Бо ти типу підібрав і далі поїхав. Только привез, сразу приходит следующий заказ. Берем. Вулиця Олеся Гончара, це недалеко я на Бульварно-Кудрявській. Я завершив робити цю маршрутку, як так звану, і їду на наступне замовлення. У мене ще залишило заряда приблизно на кілометрів двадцять ходу. Так що я думаю, що я зроблю ще два замовлення по центру і буду висуватися вже в гараж.
Голки блискотять, астрал.
Короче, помните, я брав замовлення з Гончара, з K F C? Так я його відмінив нахрен, реально, потому що нафіг воно не надо. У мене сумка стоїть плотно закріплена за мопедом. Прям, ну, прив'язана, типу, до неї. І я во всі заклади заходжу просто, типу, спокійно заходжу, даю там код, пароль від е, замовлення, назву замовлення чи клієнта і забираю.
Ця манда каже, ні, каже, нічого я не знаю, неси мені сумку. Кажу, наша моя сумка, ось я, кажу, ось застосунок, ось телефон. Дивіться, будь ласка. Вона каже, ні, і все, неси сумку. Я говорю, я тоді не буду вести. Вона каже, відміняйте, бере мене на понт. Ну я взяв і відмінив його. Чуєш, нашла, що брати на понт, типа. Ну реально незручно відстягувати цю сумку постійно і носити з собою туди і сюди. Нічого не станеться, якщо я просто занесу її і положу вже в, самий, е, в саму сумку на мопеді, а не прямо посеред закладу. Тут ще я поїхав в заклад Тбілісі, а він там називається Тбілісі, а друга назва дев'яносто дев'ять. І в застосунку писалося: заберіть з закладу Тбілісі з Саксаганського біля закладу дев'яносто дев'ять. Ходив, ходив кругалями, поки не зайшов цей дев'яносто дев'ятий, не спитав, це ви Тбілісі? Вони кажуть, да. Чого не нормально підписати?
Брати, замкнутий круг.
Ну, взагалі, коротше, розповідаю. Прийшло замовлення з Пироги та друзі, я його дуже довго шукав, бо воно знаходилось не по тій точці, де вказано, і мені ще кажуть, що треба ще чекати саме замовлення.
Замовлення ще тридцять хвилин. Тобто десять я шукав, і ще тридцять треба чекати замовлення. Тариф на замовлення було п'ятдесят гривень. Тобто замовлення буде готуватися приблизно е, годину. Ну, там до сорока хвилин, вони кажуть, вони готують. Буде готуватися замовлення, і потім я його повезу. І за це я отримую п'ятдесят гривень за годину часу. Ну, навірно, ні. І переназначення, і мені кинули красний час. Так що будемо ще щось робити? Вставати і вичікувати нових замовлень. Так, ну давайте трошки поговоримо про такі житейські, коротше, справи. Е, я ж можу порівнювати з роботою в таксі, роботою в кур'єрці, і можу сказати, є велика перевага, ви мене зрозумієте, яка. Коли ти працюєш в таксі або на автомобілі і хочеш піти десь в туалет, ти шукаєш заправку чи ще щось. Тут набагато все простіше і доступніше. Ти заходиш за замовленням в заклад і просто йдеш туди в туалет. Особисто я, наприклад, не можу зайти в заклад, якщо мені там нічого не треба забрати, чи я щось не купую. Просто піти там в туалет я не можу. От бачите, переваги. Людина відпочиває, спить, і ми йому не заважаємо. Ми тихесенько раз і проїхали. Це ж кайф, реальний кайф. І ось така історія. Тобто переваги, звісно, є. Є мінуси. Е, мінуси в доставці в тому, що люди не цінують взагалі ніякий твій труд, їм байдуже, що ти робиш і на що ти це робиш. Е, ці замовлення в якісь такі закоулки, ще куди завгодно. Їм абсолютно байдуже, на що ти це робиш. Дякую максимально, що ти можеш почути. А ще від цього всього Ще до цього всього вони замовляють замовлення в якихось підвалах і ще де-інде. Вибачаюсь, перервався, тому що ви розумієте, є стратегічні об'єкти, які не можна зараз знімати. О, цікаво, стоїть поліція, а я їду по автобусній смузі. Ну, мені ж байдуже, я ж на електротранспорті. І взагалі, проїхала поліція, все окей. Е, їдемо зараз на Бессарабку, там зібралося багато-багато кур'єрів, поспілкуємося з ними, подивимося, яка в них була робота на сьогоднішній день. Е, взагалі, сьогодні був такий собі день, деньочок, якщо чесно. Спочатку я їхав пустим в центр, е, проспект Перемоги, як ви пам'ятаєте, був перекритий. Е, потім була тривога затяжна і були ракетні обстріли. Коли ця йобана русня здохне, я не знаю. Були закриті заклади, було закриті куди доставляти, багато офісних центрів і всього іншого. Ну, я трохи заробив. Що саме заробив, побачите зараз там згодом на підведенні підсумків. Я вам хочу сказати відразу, в Глово набагато ліпше, ніж в Болті по замовленням. Так, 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 так. Набагато ліпше, ніж в Болті по замовленням. Та й взагалі. Ого. Тільки що мене чуть поліція не вбила. Заїжджаємо. Бля, ці лентюхи тупо не хочуть працювати. От просто не хочуть. Коротше, із позитивного, знаєте, що сьогодні було? Я сьогодні бачився з Вітєю Далюком. Хто з Києва, той знає, хто такий Вітя Далюк. Це лютий тип.
З вами Делюк Віктор, громадський активіст Автомайдан.
Так, ну що, на годиннику п'ятнадцять тридцять вісім я замахався, зустрівся з нашим кур'єром Денчиком.
Да, є таке.
Денчик на Бессарабці каже, я сьогодні працювати не буду, уходить катати катку в КС. Пацани теж всі розходяться. Останнє моє замовлення, це було Юрія Ільєнка шістдесят один, на Глибочинську тринадцять і на Кирилівську. Маршрутка, яку я ненавижу, ну хоч зробив касу. Касу тисяча вісімсот п'ятдесят вісім. Це з десятої ранку з проїздом на центр і зараз закінчення. Е, ну що, погнали тепер в гараж і будемо підводити підсумок по пробігу на електроскутері.
Тисяча
Е, ну, я не уїхав. Тут, коротше, Денчик виявив ініціативу і буде скоро відос.
Да.
Е, людина приїжджає, ти живеш в Києві?
Да, живу в Києві.
Буде працювати з
З сьомої ранку до одинадцяти вечора.
сьомої ранку до одинадцятої вечора. Скільки ти можеш касу зробити?
Ну, я думаю, що це при поганому дні буде від двох з половиною вище
Давай, коротше, зробимо відос, щоб це була максимальна каса в Глово за добу.
за добу. Окей.
І ти прям, типу, урвеш і зробиш.
Ну, це буде нон-стоп, да, це буде нон-стоп без обіду.
А я тобі за це не буду рахувати два дня оренди.
О, ну хорошо, то це мотивація.
Огонь? Домовились.
Згоден, все, договорилися.
Давай. А це мені нравиться.
Ну що, день завершено. Каса тисяча дев'ятсот за шість годин роботи. Я, звісно, нив, розказував, що, блін, перекритий центр, тривога, ракети, стрільба, щось творилося, але потім Глово допомогло і насипало багато замовлень. Переваги, тому що я ФОП і мені завжди є слоти і переваги, а ще тому, що я люблю працювати, мабуть. Ми проїхали за цей час вісімдесят п'ять кілометрів. Було двадцять три, зараз сто вісім. Залишилось двадцять шість відсотків заряду. Але якщо по правді, я їхав максимум тридцять п'ять, а то й тридцять кілометрів і не їхав повністю. Ще я, ну, трошки багато важу. Я думаю, якщо був би якийсь хтось поменше, то був би більше захо-, запас ходу. Ну і по секрету я поставив собі великий акумулятор. Вони в двох комплектаціях є сімдесят два на тридцять ампер і сімдесят два на п'ятдесят. Ну я себе люблю і я поставив сімдесят два на п'ятдесят. Введення підсумку. Працювалося прикольно, були свої якісь мінуси і були свої плюси, але основне, ми поспілкувалися з кур'єрами, покаталися по місту. Я кайфанув від того, що ти можеш їздити по смузі громадського транспорту, по парку, по ботсаду імені Грінченка, і ніхто тобі нічого не скаже, тому що це електричка, а не бензин. А ще дуже тихенько. От із тихенько це мінус. Тобто я їду по ботсаду, впереді йдуть люди, вони просто не чують, що ззаді хтось шкребеться собі на цю електровафельницю і хоче швидше завести замовлення. Наступне відео, наступне відео, е, буде, скільки кур'єр може заробити за дванадцять годин роботи в Глово на Bajaj Boxer. Так, у нас є Bajaj Boxer, і ми розширимося, буде ще трошки більше. Вистачить, я думаю, що на всіх транспорту. Так що подивимося на наступному тижні, скільки Дені-, Денис зможе заробити в Глово за дванадцять годин роботи. Всім пока!